Ціни з АТБ за 25.03.25. Лоток яєць 171 гривня, 3 кілограми цукру 89 гривень, крило куряче 91 гривня, печиво затяжне за 3 пачечки 81 гривня, крабові палички «Водний світ» 68 гривень, солодощі для діток Луппокейк за 2 штучки 19,80. Ось такий маленький ведмедик за 2 штучки 23,40. Вафлі по 11,50 в асортименті. Вафельні корзинки 17,50. Ікра лососева 76 гривень. Зефірчик за 2, 4, за 5 штучок 55,60. Смачні яблучка Голден 53,60. 5 кілограм борошна 101,50. Йогурт 33,50, той, що коштував колись 29 гривень. Батончики з чорносливом у нас за дві штучки 17,40. Печінка куряча 56 гривень. Був ось такий майонез в акції 44,70. Смачне морозиво. Колись було 50, зараз уже 70. Пачечка дріжджів 15 гривень і виноград 160 гривень. І поки ми гуляли, скуплялися в магазині, наш агроном бабулечка купила ось такі насіннячка. Це новий огірочок, новий якийсь сорт, дуже гарний, рекомендували, по 40 гривень пачечка. Щавлик 8 гривень, базилік 11 гривень, кінза 7 гривень, пікантна рукола по 9 гривень, петрушечка 7 гривень і класний кабачок Іскандер, якщо хтось не знав, 32 гривні. Самий врожайний оцей сорт. Вуаля! Ось такі ціни на 25.03.25. Всім гарного дня!